Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам разом зі мною розказати чистомовку про овочі. Уважно дивіться, слухайте та повторюйте чистомовку разом зі мною. Ду, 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 на город я вас веду. Жу, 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 урожай вам покажу. Жай, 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 в нас багатий урожай. Гай, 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 овочі мені зібрать, допомагай. Ох, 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 є на грядочці горох. Ок, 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 ще й зелений огірок. Ик, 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 і цілющий там часник. Чок, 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 є на грядці бурячок. Уста, уста, уста і товста капуста. Ла, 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 ось картопля чимала. Ля, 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 із землі росте цибуля. Орква, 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 тут росте солодка морква. Ор, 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 ще й червоний помідор. Ра, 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 овочі зібрала дітвора. Чі, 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 всі корисні овочі. Молодці, малята!